Ох, красота. Так, доброго дня.
Доброго.
Адміністрація. Щасливчики, да?
Да.
Сьогодні піймаємо по карпику.
Да.
Так, друзі, ставок Світле. Он у нас спінінгісти. Ось така водойма. Красота ляпота. Ставте нам за це лайки, вподобайки. Доброго ранку, з вами канал Artur Carpio. Ми з вами сьогодні на такій чудовій водоймі в Світлому. Будемо ловити коропа, як завжди, за допомогою смайлика на короповій снасті. Ось така чудова альтаночка на ставку у Світлому. Ступеньки, порожки. Ну, мабуть, наскільки тут? Раз, два, чотири. Лавочка на 6 чоловік. Ось сусідська. Ось наше робоче місце. Будемо ловити карпа. Так, закинули перше вудилище. Ось наше робоче місце. Дев'яте. О, дякую.
Сьогодні батл у нас горох проти попапу. Поки що 0-0. Клювання. <clears throat> Озеро Світле. Так, друзі, якісь у нас незрозумілі тички. Верховодка турбує, не дає підійти великій рибі. Та ти що, та ти що? Так. Да, Борис, ти зараз будеш ржать. Плотва? Ох ти йо. Дивіться, друзі. Забагрили. Даже не плотва, це красноперка.
Не зря приехал.
Не, ну вже приятно, вже 1-1. По збитим. Так, відпускаємо її. Що? Буде кльов. Буде кльов. Що скажеш? Що скажеш? Буде кльов? А ну давай признавайся. Є тут риба? Так, друзі, дивіться. Що входить до місця? Мангальчик, альтаночка, пірс і ось такий рукомийник. Чудова річ на рибалки. Є водичка, тече. Можна помити завжди руки. Ви собі тут набрали. Нічого такого немає. Все, альтанку ви вже бачили. Можна під'їхати машиною. Он наш пірс, он наші речі. Тож, рибачимо. І буде кльов.
100%.
Так.
Гарантированно.
Красота. Вже буде Пасха. Паша, підходи на м'яско, да? О, це що ви робите самі?
До горілочки.
До горілочки?
З Карпат.
Так, друзі, у нас клювання на фідер.
Так. Щось є. Може бути даже сазан. Или тузик. Или вообще нічого. Дивіться, ми розпочинились. Піймали ось таку на фідер. Ми перейшли на фідерну снасть, на фідерні вудилища і піймали ось такого гіганта, щоб помістився в кузов смайлика, верховодочка. Ну, почин є. Рибачимо далі. Так, друзі, на флет піймали ось такого кабанчика. Верховодочка. Ось чому не клює велика риба. Кавустін у нас карпятник, його тато завозить корабликом.
Какую длину он достает?
Ну, по паспорту 350 метрів.
Ничего себе. Это можно, блин, весь лиман проехать.
Так, поїхали. Все, як то кажуть, дитячі іграшки та дорослі, да, схожі.
Нет, туда дальше. Ну.
Наше молоде покоління. Що, наігрався смайликом?
Ага.
Все.
Так.
Вирубай пульт. Що, смайлик? Нормальний чувак.
Да.
Так, друзі. Смайлика взяли в оренду. Антон, привітайся. Антон Калапс.
Каластус.
Каластус. Майбутній блогер рибак.
Підписникам Артура Карпіо.
Так, дивимося, як то кажуть, розвідка. Ну що ж він тут рибачить? Ось такі пелиці, флет. Вага яка? Флета?
40.
Сороковочка. Топталочка. Не то, що Артур Карпіо по-народному від руки. Вибачте мене, вже три рибалки забуваю взяти топталку. Ну, щось же потрібно забути. Головне, що шашлик не забули.
Угу.
О, ось така красота.
Так, по снастям. Антон серйозний у нас рибак. Катушечка 10-тисячка. Карпро School. І палочка. Blackpool. Все. І ось такі у нас сигналізатори і свінгери.
Я так бою.
А що за програма для закормки? Баунті.
Вау.
Так, я так розумію, снікерса не було, да, і твікса?
Гідрозбой.
Лише баунті.
Ні.
<laughs> Ось такі бойли.
Я попав. Форелевий пальчик.
Ну
Тільки він весь у флюорорідині.
нічого. Це буде навіть краще для риболовлі. Антон у нас уже розпочинився. Як показала його жінка, по локоть.
Потім скину відео вставлю.
Да? Ні, ну жінка сказала по локоть. Це, мабуть, десяточка, да?
Ну це по її.
Ліза у нас охороняє намет рибацький. Люди ловлять хижака, а ми ловимо карпа. Груша. Друзі, у нас Антон здає на права на смайлика. Запускаємо. Включаємо. Так, тепер так. Єсть. Поїхали. Ну що, Антон?
Ну, звичайно, так зручніше.
Механіка тут не автомат. <laughs>
Так, і тепер на нижню, да?
Да, нижню сброс. Оп.
Оп!
Все, это кольцо можно раз. И теперь можешь вот так его прямо вдоль берега, зажимай автопилот. Не, зажимаешь, все. Давай. И настраивай удилище, сигналізатор. Поки у нас смайлик.
О, волна появилась. Дивіться, друзі, як він держить волну. Волну чи хвилю, да, на українській мові. Вибачайте за. Держить нормально хвилю, да? Дивися. Скільки зараз? 2-3 метри?
Ну, коли завантажений, то так, ну, нормально.
Чуть поворачує, ну, це таке. Тепер по волні. І головне знати, як вітер ловить, хвилю, поняв? Щоб не переверталося. Так, чекаємо на клювання. О, достал тумблер, чуть выключаешь для экономии. И эту вручную. Все, мастер-класс зі смайликом. Антон довольний, як та дитина, да, друзі, що ви бачите? Друзі, будемо завершувати ми нашу риболовну сесію. По риболовлі поймали 4 верховодочки. По клюванню щось. Риба мовчить. По ставку з утра піймали дві щучки. Зранку піймали одного карпика, приблизно там до 2 кг. І десь в обід наші сусіди піймали карася. Відпочили на водоймі Світле. Дякуємо адміністрації. Що сказати, по рибалки цікавий водойом, цікава водойма. Потрібно шукати ключики для клювання. Все, па-па.